Пожежа виникла серед ночі. До пожежної частини надійшло повідомлення про загорання підвалу у Снятинському будинку для дітей-інвалідів. Вогонь виявив сторож, який саме здійснював обхід території закладу.
Сторож при обході території будинку помітив дим, який йшов з приміщення складу, де знаходиться одяг. Знаходився. Повідомив медперсонал, молодший медичний персонал. Персонал передзвонили відповідно мені. Дала команду евакуювати дітей, приміщення школи. Дітей евакуювали, повідомили пожежну частину, оперативно прибули і почали роботу.
До місця загорання було направлено 5 підрозділів Снятинського гарнізону. Пожежу ліквідували за годину. Працівники пожежно-рятувальної служби врятували 29-річного вихованця дитбудинку та евакуювали 92 людей.
Було встановлено, що горить підвальне приміщення спального корпусу дитячого будинку-інтернат. Швидкими діями рятувальників було локалізовано та ліквідовано пожежу. Було евакуйовано 85 дітей та виведено на свіже повітря. І 8 чоловік персоналу.
Вогнем частково пошкоджено підвальне приміщення площею 25 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та збитки наразі встановлюються.